І всім привіт! З вами Степан. Я, ну, мій канал називається Гриців Андріан, то мене зватися Степан. Я знімаю відео про своє село. Показую своє село, яке мені здав сід Захар. От я зробив на тому селу таку гігантську стіну. Ви, напевно, зразу побачили. Тут в мене ще є моя хата. Зараз я. Отут є український прапор. Ви, напевно, побачили, коли я впав. Во він є. <coughs> Ви, напевно, чуєте, що я захворів, бо я кашляв тільки що. Тут во моя хатка, отут Захарова частина, а тут моя частина. Тут в мене на сундуку є, бо я тут виживав трошки. А я ще буду, може, нині знімлю відео, там, де я тут буду в моєму селі виживав ще. Ви, напевно, побачили ту штучку і запитаєте, що то таке. Тому я для енергії мій завод, ну, не завод, а для енергії, ну, для світла. І тут я його ще не доробив, тут будуть жителі працюють, і тут буде гігантський така багато рычагів, які будуть виключати в кожній хаті світло або включати. Отак. Я її ще не доробив. Ви, напевно, знаєте Захара, бо я казав, що він мені скинув сід, я вам знімав ще відео на його канал. Є ще погана новина, що він може не буде знімав ролики через те, що в нього телефон зламався і йому не можуть відвести його в ремонт. Тому будемо надіятися, що він далі буде знімав канал. А може, і вже й не буде більше ні одного відео у нього. Тому тримайте кулачки, щоб <coughs> він вернув своє відео, коли йому зроблять телефон. Отака в мене деревня. Я вам дав один спойлер. Захар думає, це моя ничка, де я краду золото, всякі цінності. Ви, напевно, десь бачите вже тут якусь статую з алмазами. Ви, напевно, її вже бачите. Я трошки біля неї навіть є. Зараз я отак во під низ буду дивитися, щоб Захар не поняв, де вона є. Оп, заходимо сюди. Бачите? Все, і отут в мене моя ничка з алмазами, з ізумрудами, з всяким. Я тільки що не поняв, що це за звук був. А страшний такий, я сам настрашився. Ви разом звідси. Там в мене ще був, ну, вихід, запасний, щоб коли втікати. Отака в мене деревня. У мене є ще свої коні, до речі, во. Я їх назвав Піба і Боба.
Напевно, ви знаєте, з якого то мема. Отаке в мене все, така деревня, во банк мера. А зараз покажу ще хату мера. Во, ой-ой, впав. Во банк мера. Тут у нього всякі алмази, золото, ізумруди. Ну, банк мера. І вон там в мене і <coughs> сам мер. Во його хата. З балкончиком. Во мер пішов. Де він? Де? Він в хату зайшов, по-моєму. Мер, ти де? Десь мер пропав. Отака в його хата. Отак. Все в стилі Хеллоуіна. Ви, напевно, бачите, що в мене багато тикв, то в стилі Хеллоуіна в мене та деревня. Ну, отак. Я думаю, я зробив гарно. Ну, тут якась дирка. Хто її зробив? Походу, зомбі. Хто? У мене десь тут щось зірвалось, походу, кріпери. Ай, йолки-палки, зараз забудуємо. Я сьогодні ще буду знімати, вам казав чи ні, що буду знімати ще на виживання в моїй деревні, ну пізніше. Не зараз. Мені треба. Які там блоки? От ті. От ті блоки мені потрібні. Зараз ми тут забудуємо. Будуть до мене кріпери в мою деревню заходити. А мені того треба, мені того не треба. Кріпери, вони мене так занервують, всі стіни заривають. Отака в мене деревня. Я думаю, я дуже гарна деревня, достойна лайка. От скоро будемо зараз запрощатися. Я зробив такі рампи, і вони навіть коли дощ, коли вночі світять, бо тут є сонячні батареї, які набирають від сонця світло, а потім вночі світять. Тому отак. Думаю, достойна лайка моя деревня. І я думаю, що будемо зараз запрощатись, то буде таке відео, щоб показати мою деревню. Я, до речі, вертаю рубрику з Майнкрафту. Ви думаєте, ну ти ж не казав, що ти її вже забрав. Я сам думав, що я більше її не буду знімав, але так подумав і почав далі знімати <coughs> рубрику з Майнкрафтом. Знімав відео зі своїми хомячками. Я думаю, та деревня достойна лайку точно. О, дощ почався. І бачите, дощ падає, і вона світить. Я думаю, будемо прощатися. Давайте прощатися.
І давайте будемо прощатися. І не будемо тоді прощатися, що. Ну, добре, давайте. І всім па-па-па-па. З вами був Степан. Мені було Захар робив новий скін ще, поки що мене з вами був Степан і всім па. І всім па-па.